Будівля на вулиці Мазепи споруджена у 1910 році. Зараз це пам'ятка архітектури. В одній з квартир будинку майстри реставрують двері, вікна, фурнітуру і різноманітні деталі, яким більше 100 років. Микола Зборовський працює із дверима. Зараз знімає білу фарбу та чистить дерев'яну основу.
Потім переходимо шкурку, я потім шпаклюємо, потім малюємо.
Над реставрацією працюють кілька майстрів впродовж 2 місяців. Декілька готових відреставрованих віконних рам уже встановили на місця. Ось який вигляд вони мають із вулиці. Борис Гнатушко розповідає, що під багатьма шарами фарби деревина добре збереглася. З його слів, робітники замінили тільки декілька елементів фурнітури.
Поставимо на вікна в кінцевому результаті ущільнювачі. Відповідно, не буде промерзати, не буде запотівати вікно. Ну, я думаю, що якщо за нею далі належним чином доглядати, то вона прослужить ще, напевно, років за 100.
За словами Бориса Гнатушка, власники квартири вирішили відреставрувати вікна та двері і зберегти автентичний вигляд, тому залучили до роботи майстрів. За його досвідом, каже, таку роботу люди замовляють нечасто, адже переважна більшість власників приміщень викидає автентичні елементи і ставить нові, пластикові.
Чи може люди думають про те, що дешевше, чи швидше, чи тепліше буде. Ну, в кінцевому результаті, якщо ми залишаємо дерево, це знову ж таки екологія і це перш за все здоров'я. Це не порівняти з пластмасовими вікнами. Вікна і двері, все збереглося, все як було. Вони вирішили нічого не замінювати, все відреставрувати.
Через зайнятість господарів квартири поспілкуватися із ними ми не змогли. Зараз власники перебувають за межами країни. Начальник міського відділу з питань охорони культурної спадщини Володимир Ідак каже, що реставраційні роботи проводять фахово.
Діяння прийняти участь і допомогти людям, діяння прийняти участь і допомогти людям.
Із його слів, господарі будинку показують хороший приклад мешканцям, зберігаючи автентичні елементи споруди. Володимир Ідак каже, що департамент архітектури і містобудування розробляє програму, за якою наступного року будинки пам'ятки реставруватимуть на умовах співфінансування із власниками. У першу чергу це стосуватиметься фасадів споруд. Скільки грошей із міського бюджету спрямують на це, за словами Володимира Ідака, поки невідомо.
Є тільки наміри і напрямок, стратегічний напрямок, якому є. Ну, це очевидно, тому що десь в інших містах, от для нас є прикладом такий Львів, де в такому напрямку розвивається. Місто працює над об'єктами, де люди організуються в структури відповідні, структури ОСББ, підписують відповідні охоронні договори на свої об'єкти. Тобто вони мусять люди організуватися в якісь і виконати певні умови. Тільки тоді місто зможе включити їх до співфінансування.
Василь Скрипка, Олександр Бокотюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.